Доброго вечора. Дякую, мої дорогі, що вечір знову приділяєте час нашим бесідам. І поговоримо, чому так думки впливають на наше життя. Головна думка зараз про те, про вподобайку, коментар під час етеру і, звісно, поділитися цим відео і перевірити підписку. Чи підписалися ви, чи не відмінили вам підписку, то її треба відновити. Але <clears throat> думки, і це позитивні думки. Думки формують обставини нашого життя. І якщо ваші думки позитивні, не дивлячись на обставини, які відбуваються, ви є в позитивній молитві, проживаєте своє життя. Якщо ваші думки негативні, то ви проживаєте своє життя в негативній молитві. І це головне, що вам треба знати про це. Все, ми можемо вимкнути відео. <clears throat> Я приведу приклад. Ну, наприклад, ви піддаєтесь ІПСО, от, і наративу ворога, все пропало, нас продали, ми все дуже... Да, все складно, все непросто, але ми переможемо. Замініть на ці думки. От, бо, знаєте, одна людина думає, все пропало, друга людина думає, да, дійсно, те, що відбувається. І тут часто навіть наші гниди перевищують по наглісті і по емоціям загарбника. Бо дивуєшся, ви ж, наче наші, ви ж маєте як можна красти в себе під час війни? Можна. І це нас не просто дивує, а приводить людей до люті. Звісно, я розумію. Ну, важко. Важко дати якусь однозначну пораду. Ну, тіште себе тим, що наступить час, коли ми кожного злодія притягнемо до відповідальності. Можливо, знаєте, є тут Пригадую, я не рекомендую, не призиваю, але пригадайте ті часи, коли був популярним суд Лінча. Я думаю, що такі суди, на превеликий жаль, де-інде будуть у нас відбуватися. Тобто те, що називається самосуд. Я не призиваю до самосудів, але призиваю заставити владу, <clears throat> щоб закон працював для всіх однаково, щоб всі були підпорядковані законом, не було людей поза законом, щоб не приналежність до влади, не гаманець не могли відкупити і заслонити закон. Тобто вкрав, маєш відповідати. І я думаю, що злочини економічні під час війни мають прирівнюватися до зради державної, до державної зради і каратися довічним ув'язненням і конфіскацією майна у всіх, не тільки родичів, знайомих, друзів, коханок і всього іншого, а у всього буквально оточення. Да, звісно, що тут можуть постраждати безневинні, але якщо до цього підходити розумно, не вести охоту на відьом, а виважено дивитися на всі ці статки, я думаю, що є засоби доказати кожній людині природність і законність своїх статків, то да, прийдеться доказувати, що робити. Дружба з злочинцями має нести теж свої наслідки. Бо по-іншому ніяк. По-іншому ніяк, поки люди, ми люди, не візьмемо дійсно владу, яка по закону належить народові України, в свої руки, поки ми не витребуємо те, що належить нам по написано в Конституції, яка на паузі. Розумієте, <clears throat> ну, на превеликий жаль, де-інде важко втримати свій потік думок в гармонії, в гармонійних рамках, в гармонійному руслі, в гармонійному напрямку. Я в таких випадках моделюю свій перший день після перемоги. Я в медитації беру відчуття у Всесвіту ті, які я отримую тоді, коли я почую, прочитаю, хтось мені скаже, що ми перемогли. Перемогли нашого лютого ворога, перемогли зло. До перемоги зла ще нам прийдеться працювати, працювати і працювати. Війна зі злом не закінчиться навіть розпадом Російської Федерації, імперії зла. Нам недобитків прийдеться добивати по всьому світові. І тут це просто робота, яку треба зробити людям для того, щоб жити комфортно. Поки будуть ці покидьки жити поруч з нами, поки будуть джерела нестабільності, хаосу виникати де-інде по планеті. Тому треба твердою рукою навести лад. Знаєте, як генеральне прибирання в хаті зверху донизу. Зверху донизу. Ви хату прибираєте зверху донизу. І державу, і людство треба прибирати зверху донизу. Почистити ООН, почистити ВОЗ, або ліпше просто їх знищити. І, можливо, треба більш мудрий, більш адекватний орган, який буде не для поїдання бюджетів, а задля блага людства створено. От. Не для, наприклад, ВОЗ, не для того, щоб підтримувати інтереси фармакологічних компаній і медицини, а для того, щоб людство не хворіло, для того, щоб людство дійсно собі знайшло сили і навело порядок з хворобами і тотально їх, в принципі, подолало назавжди. Людство може бути здоровим. Наші тіла створені бути здоровими. Отже, мої дорогі, ваші думки створюють обставини вашого життя. А ми, люди, можемо створити обставини життя людства, можемо змінити ці обставини. І це треба зробити, навести лад нарешті один раз в своїй хаті і потім підтримувати порядок на всіх поверхах. Отже, мої дорогі, ваші думки – це ваша молитва. І нехай вона буде прогресивною, гармонійною, радісною, конструктивною, еволюціонуючою. Нехай ваша внутрішня молитва створює тільки радісні обставини вашого життя. Підписуємось на мій канал. <laughs> Дякую вам дуже. І не забувайте про свої думки. Ми вже на першому Ступені академії вчимося розбиратися з цим питанням.